Привіт! Сьогодні вирішила показати вам реальність: один день з дитиною без допомоги. Так починається наша ранкова рутина. Разом ми з сином чистимо зубки.
Сьогодні на сніданок я буду готувати манну кашу. Взагалі, <clears throat> я люблю йому ще кукурудзяну готувати, але вона закінчилась. Зараз закип'ячу молоко і помішую, щоб молоко не пригоріло.
День починається не з кави, а з мама. Поки одна рука тримає дитину, інша готує сніданок. Ось так виглядає йога для батьків.
Ні, водички дам тобі. Сідай, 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 сідай. Ну, чого ти? Посиди тут. Мій сніданок — це вчорашня вечеря. Кашу! Кашу! Готувати.
Баба. Баба. Баба.
Ну, щось трошки з'їв.
Коли ти без допомоги, ти все: і аніматор, і лікар, і найкращий друг. А ще тебе кличуть кожні 10 секунд. Також ти не просто мама, також треба прибирати, готувати, мити посуд. У мене ніби буває таке відчуття, що я цілий день просто мию посуд. У нас його не так багато, але постійно під час готування він з'являється і треба його мити, мити. Вийти з дому з дитиною – це як зібратись у подорож, але без валізи і з криками.
Ідем? Пішли. Іди, іди. Що?
Мама.
Що, мама?
Мама.
Ти сам будеш нести? Пішли. Ідеш? Недовго музика грала. Да, Матвій? Матвій? Ми зробили такий корм для птахів. Тут перлова крупа та пшоно. Зараз понесемо до птахів. Там вже пусто, синок. Ой, ти ж мамина умнічка. Ку-ку? На обід у нас сьогодні будуть оладки з брокколі, з сиром. Зараз також я ще додам туди яйце та борошно. Ну і в мене впало борошно, і все в борошні. Ось таке в мене вийшло тісто. Тут трохи більше борошна, бо в мене впало борошно в миску прям. Ну, сподіваюся, щось вийде нормально. Ти що робиш? Та Матвій!
Обід – це не про їжу, це про терпіння. Їсть добре, не їсть теж добре. Головне, щоб хоч хтось з нас поїв.
Ну, ось так пройшов обід, і знову тепер гора посуди. Вже поспав, і ми знову йдемо на вулицю. Поки Матвій спав, у нього був денний сон. Я встигла дочитати свою книгу нарешті. Також трохи помонтувала це відео, що зараз знімаю. І ми знову вийшли погуляти, покататися, подихати свіжим повітрям. На вулиці мороз та зимова казка.
Вирішили сходити на шопінг, так як сьогодні субота, завтра все закрито. Коляска трошки еле їде, коротше. Нормально почищено, там, де ми тільки що йшли, мені прийшлось задом перти коляску на задніх колесах, бо передні не їдуть. Я просто хочу попити чай. Можна? Поки не можна.
На цьому моменті я розумію, чому батьки так чекають на сон дитини, бо енергія у нас не на одному рівні.
Тепер чай я п'ю так. В Бедронці з'явились ось такі тістечка, як в Україні з згущенкою. Зараз буду куштувати.
Один день без допомоги – це складно, але це про любов, терпіння і дуже багато обіймів. Якщо вам було знайомо, поставте лайк і напишіть у коментарях, як у вас проходять такі дні.